В кожному з нас живе віра в диво. Ну, визнаймо, що нам його хочеться, бодай невеликого чуда, щоб воно взяло і ось так зайшло без стуку, хоч ми й надійно зачинили двері та відмовились вірити, а воно зайшло, вмостилося на нашому дивані, як у себе вдома, приготувавши улюблений чай. Тож запасіться смаколиками і горнятком духмяного чаю, закутавшись в улюблений плед, адже зараз на вас чекає перший бібліотечний серіал «Диванні історії».
Що ти думаєш, просто так прийшов? <laughs>
Сьогодні на нашому диванчику пан Олександр, який з радістю поділиться з нами своєю дивовижною історією. Пане Олександр, скажіть, будь ласка, які дивовижні історії з вами траплялись в житті?
Кожного разу, коли ми згадуємо про диво, нам, напевне, дорослим, як і в дитинстві, хочеться чогось яскравого, з вогниками і з магією в кінці. Але, напевне, тут проведу невеличку паралелі з тим, як пояснюю, що в нашому житті зараз трапляється набагато менше див, ніж це було у стародавні часи, зокрема у вірі. Чому не сходить вогонь з неба, не розступаються моря, не воскресають мертві? Так от одні з святих отців говорили, що ми просто подорослішали. Нам уже як дітям не потрібно бачити, нам треба просто відчувати. Тому, напевне, дива в дорослому житті пов'язані більше не з показовістю, а вони пов'язані більше з відчуттям самого дива. Звісно, коли ти був маленьким, ти чекав такого дива всюди. Я пригадую історії, коли, будучи маленьким ще школярем, ти сидів в селі під вечором поміж бабусів, які з вулиці зібралися на вечірню балаканину і обмінювалися плітками. Причому обов'язково в тих плітках були різноманітні таємничі історії про дива, які були на вулиці. Від барабашок, від домовиків, які жили по старих закинутих хатах. І ти чекав того самоленького дива. І от пригадується, як ми, маленькі онучата, з цими бабусями, які всім уже похилому віці, були такі пригодниці ще й ті, вирішили піти провідати одну закинуту хату. І от вся ця кагала дорослих, малих і підстаркуватих почимчикувала до старої, закинутої, порослої бур'янами і вже малими, молодими деревцями хатини. В темряві, в мороці кожен чекав якогось дива, шороху, барабашки. Ну, звісно, що кожен почув те, що йому хотілося. Чи це диво? Напевне, що ні. І от, напевно, тому в дорослому житті таких див не трапляється. Зате трапляється щось інше.
А яке ж тоді відчуття дива в дорослому житті?
Відчуття дива в дорослому житті трапляється тоді, Коли ти, напевно, підходиш до межі і розумієш, що від тебе вже нічого не залежить. Напевне, з, з найостанніших таких моментів я можу згадати весну. У нас почалася війна з Росією, відкрита, вже не прихована. Мені довелося працювати волонтером і займатися допомогою нашим військовим і переселенцям. Були такі моменти, коли ти доходив до крайньої точки, розуміючи, що в твоїх руках мало бути щось, а його не вистачає. От одна з таких історій трапилась буквально на другий день. Ми займалися забезпеченням наших хлопців, які перебували на одній з військових точок тут у місті. Допомагали їм обладнати побут, харчування, реманент, одяг, загалом всім тим, чим могли виділити із бюджету людей, які були небайдужі. І одним із таких елементів був генератор, який повинен був забезпечити їхній побут ось там, в холодну пору року. Так трапилося, що генератор зламався, і фінансів на той момент уже не було. Говорити, що знайти генератори було легко, ми не можемо. Тоді на складах їх залишалося майже нуль, а там, де вони були, власники відкривати не хотіли і не могли, бо склади були дуже далеко від міста. І от у розпачі, без жодної копійки на той момент грошей, без можливості отримати допомогу від власників підприємств, ти розумів, що хлопці можуть замерзати. І з такими думками ти починав ранок. Єдиний спосіб, як можна було себе втішити, це була просто щира молитва всередині і просто звертання до Бога, щоб допомогти чи можна. І за півгодини хтось постукав до мене в двері. Наскільки було приємно і неочікувано бачити людину, це була давня знайома, яка прийшла е- і протягнула якийсь згорток в руках, говорячи, що вони з чоловіком вирішили віддати свої гроші мені для того, щоб ми потім їх віддали туди, куди потрібно. Я не знав, скільки там було грошей, вона не знала, які були наразі нагальні потреби, але коли вона так само швидко пішла, як і з'явилася, причому доволі неочікувано, і я розгорнув пакунок, там виявилася рівно та сума, яка була затребувана людиною, яка все-таки зголосилася відкрити склад і допомогти нам з одним єдиним генератором, який залишився на складі. Чи це диво? Для мене це велике диво, насправді, бо в той момент це була не просто крапелька.
Скажіть, що саме ви відчували ось в такий момент, коли віч-на-віч зустрілись з дивом?
Коли ти віч-на-віч зустрічаєшся з дивом, дивлячись, з яким дивом? З таким дивом це сльози щастя. А є дива, які дають тобі посмішку. Але в такі моменти ти розумієш, що ти не один, і диво насправді це не те, що дає тобі можливість відкрити рота, а те, що дає можливість тобі закрити рота і постояти мовчки, і просто зрозуміти, наскільки воно велике, наскільки ти маленький.
А ви відразу збагнули, що це ось саме диво, а не просто збіг обставин якийсь, чи просто допомога інших людей?
Знаєте, є такий вираз, що а, збіг обставин або випадковість – це друге ім'я Бога.
Так що для мене немає жодного збігу обставин ніколи у житті. Ось, можливо, друга ілюстрація такої самої історії. Вже за декілька місяців після того ми так само облаштовували побут хлопців, яких перевели з Полтави на Гуляйполе. Вони тримали запорізький напрямок, їм було неймовірно сутужно, постійні обстріли, навіть доставити їм якісь елементи одягу, провізію, предмети побуту було неймовірно важко. І ось нарешті викрилася невеличка шпариночка у часі, коли ми змогли організувати їм доставку всього необхідного. Так трапилося, що ми організували багато людей, і багато неймовірних, щирих і добрих сердець відгукнулося на цю, на цей заклик. Це і наш відомий музикант Олег Писаренко, який зорганізував багато жіночок, які жили по сусідніх селах, які цілі дві ночі поспіль, два дні пекли, жарили, шкварили, варили, готували, хтось ще там підшивав. І фактично ми за два дні змогли хлопцям назбирати неймовірну величезну кількість домашніх продуктів. Полтавський галушок, пиріжки, вареників, домашньої випічки, домашнього м'яса, консервації, багато речей, які були потрібні їм також і по військовій справі. А, і якщо військові речі ми змогли погрузити одразу в машину, то цей величезний бусик з продуктами нам довелося відкласти, бо зламалася машина. І ти розумієш, тут у тебе кожна хвилина вже на рахунку. Бо сьогодні, завтра, через годину, через дві може трапитися непередбачуване, почнуться обстріли, дорога закриється, волонтерів перестануть пускати до місця дислокації. І одне діло, ти передаєш шкарпетки або інші речі, друга справа, коли у тебе готові продукти. Ламається автомобіль. Ти у розпачі. Тут яка вже правильна думка про дива? Див нема, навпаки, одні розчарування. Автомобіль рятують, через, його ремонтують через три години, його не випускають з Полтави. І ти думаєш, знову нема дива, і знову розчарування. І зрештою, через декілька годин телефонний дзвінок від Євгенія, який говорить, що нічого надсилати не потрібно. Всі дороги перекрились, доступу до них на найближчі три дні не буде. І ти в повному розпачі сидиш не стільки від того, що не довезеш їм, стільки від того, що ти знаєш, скільки сил було вкладено в те, щоб приготувати. А в час війни, ви пригадуєте, як було сутужно з продуктами, е, взагалі з речами, які треба було доставати. Це був величезний подвиг. І відверто говорячи, сидиш зі сльозами на очах, розчарований і дещо розгублений, і просиш одного – допомогти і зрозуміти, для чого це. І за півгодини хтось невідомий телефонує тобі на телефон. Я піднімаю слухавку, і мені говорять: Олександре, нам дали ваш номер телефона, ми знаємо, що ви допомагаєте переселенцям і військовим. Так трапилось, що буквально в цей же самий момент Евакували з Харкова і з Харківської області декілька колон міських місцевих жителів з-під Харкова і сіл навкруги, які були в той час під шаленим обстрілом. І їх розселили по одному з полтавських сіл на покордонні, де вони жили уже і по хатах, і по клубах, і по бібліотеках. Єдина проблема – не було чим нагодувати. І ось трапилось те, що е, можна назвати не тільки як дивом, а просто промислом Божим. І розумієш, що їм було потрібніше, їм було важливіше, їм було нагальніше. Диво для мене справжнє диво. Бо диво трапляється не тоді, коли ти його чекаєш. Диво – це те, що дає крила. А це дало крила працювати далі.
Знаю, ви багато подорожуєте, а чи траплялись колись з вами якісь дивовижні історії саме в подорожі?
Я думаю, що в подорожах якраз дивовижні історії трапляються найчастіше. Причому вони трапляються знову-таки в ті моменти, коли тобі потрібно десь з кимось і якось бути, а не інакше. І якщо говорити про такі моменти, то, напевно, один із найцікавіших – це були подорожі по Єгипту а, і підняття на гору Синай. От нас подорож і підняття на гору Синай, вони насправді доволі а, незвична, бо ти приїздиш на гору серед ночі, а, там неймовірно холодно, це хоч і Єгипет, але пустеля неймовірно непривітна. І якщо ти не підготовлений морально, то ти можеш замерзнути, і тобі ще треба дертися через пустелю, а потім ще й лізти вверх по горі, де ти не бачиш абсолютно нічого, крім неймовірно зоряного неба і білосніжних зубів бедуїна і верблюда, які періодично посміхаються десь серед темряви. І от ти, коли йдеш десь стежечкою за екскурсоводом, десь серед цього мороку раптово хтось блищить до тебе білими зубами. І тому тобі треба якось не вийти з ладу і просто йти вперед. Так от, на гору Синай хотілося піднятися дуже давно, і ми з друзями, подорожуючи, вирішили піти. З нами була ще маленька дівчинка, і для неї цей похід дійсно був героїчний. Бо коли ти піднімаєшся вверх, ти не бачиш перед собою абсолютно нічого, і у тебе є єдине бажання. От у нас було єдине бажання дійти до верху і зустріти світанок на тому місці, де колись, за стародавніми переказами, Мойсей отримав десять заповідей від Бога. От, напевне, коли ти дійсно хочеш такого дива, ти його отримуєш. Бо, відверто говорячи, ми піднялись на гору як на крилах. Ми навіть не відчували ні втому ні в ногах, ні в руках. Ми йшли з неймовірною вдячністю за те, що ми там в той момент і дійшли і побачили неймовірний світанок.
який просто заливає весь Сінайський півострів, на вершині якого ти знаходишся і бачиш, як над куполом світу сходить перший промінь сонця, і потім заливає все. Чому я кажу диво? Бо про це диво ми дізналися, коли вже спустилися вниз. Виявляється, всі інші з нашої групи були настільки заморені і настільки виснажені дорогою, вони падали, розбивали в кров ноги, коліна, обдирали руки. І для них цей підйом був справжнім покаранням. Напевне, крім моменту сходу сонця, бо це те, що зцілило болі і нещастя всіх. Але для мене тоді з'явилася знову ознака дива. Диво приходить тоді, коли ти відкритий до нього. Коли ти хочеш дива, воно протягує тобі руку і каже: піднімайся і пішли разом зі мною. І тоді ти переповнюєшся. І таких історій безліч. Коли ти їдеш перед су-, серед суворих дощів, а в те місце, куди ти мав приїхати, приїжджаючи, дощ раптово припиняється. Тому що подорожі – це завжди шматочок дива, який ти зберігаєш з собою по життю і надалі.
Існує дуже багато людей, які насправді не вірять в диво. От що б ви побажали цим людям або що б, яку б дали пораду?
Яку пораду? Напевне, це питання перегукується з тим питанням, яке мені свого часу задала одна знайома, знову-таки, в часи активної волонтерської діяльності навесні минулого року. Ми з нею зустрілися біля мого волонтерського штабу, і вона запитала, як можна залишатися віруючим, дивлячись на все те, що коїться навкруги. Напевне, це питання дотичне того, що ви мені задали, як можна помічати диво тим, хто його не бачить і не вірить в нього. Не треба шукати дива, яке прийде або з рогами, або з крилами. Диво завжди приходить в пораді ближнього, в слові друга, у виразі обличчя, у посмішці. Диво приходить у тому, в чому ми його, напевне, звикли бачити найменше. І знаєте, не шукайте моєї поради. Я і сам ще не кинув блукати в лабіринтах життя у імлі. Я і сам ще шукаю дорогу до любови, до себе і до Бога, і обираю шляхи непрості. Так що шукати поради у тому, хто сам ще шукає дива, я думаю, доволі складно.
Олександр, ми дякуємо, що ви завітали до нас, знайшли час і розповіли такі цікаві історії про дива. Ми бажаємо вам, щоб і надалі в вашому житті було ще більше дива і було завжди був час поділитися цим дивом з іншими.
Дякую, Люба, було приємно з вами спілкуватися і бути гостем у вашому ласкавому гостинному закладі.
Ну а на цьому у нас сьогодні все. Якщо вам сподобались наші диванні історії, то пишіть в коментарях, кого б хотіли ви бачити наступного разу на нашому дивані.